З попелу знову злітаєш у небо, вільна, як вітер, мов сонця душа. Ти моє серце, ти віра й потреба, сльоза і надія, що вічно жива. Крила опалені, рани глибокі, світить в очах нескорений дух. Борешся гордо крізь грози жорстокі і проти навали, де натиск є рук. Горіли міста, розсипались мури, але не впали ні воля, ні честь. Серце вітчизни не просто фігура, а гімн нескорених, правда і хрест. І навіть коли у вогні розчинялась, попіл здіймався у синю блакить, ти воскресала, співала, сміялась, щоб вільним народом на світі нам жить. Україно моя, ти легенда й відвага, душа, що не знає ні рабства, ні пут. У серці моєму твоя перемога горить, наче фенікс, крізь морок і лють. І поки у серці горить ця жарина, не згасне ні мрія, ні правда свята. Бо ти нездоланна, бо ти Україно, яка воскресає і вічно вільна.